Добрий день, дорогі діти і дорослі. Сьогодні відчиняє двері казка, і я вас ознайомлю з такої, з такої гарної книжки, казкою, яка називається «Красносвіт». Жив колись чоловік, і не було в нього дітей. Ішов він якось у досвіта і знайшов яйце у кущі. Узяв те яйце, поклав у пазуху та так втішився ним, як не знати чим. Прийшов додому і каже жінці: «Жінко, яке я гарне яйце знайшов». А жінка йому відповідає: «От і добре, що знайшов, може, то щастя наше, клади його на піч на тепленьке». Поклав чоловік яйце на піч та все про нього думає. Прийшла ніч, не спить він, аж дивиться, те яйце розкривається, а звідти виходить маленький хлопчик та й каже: «Чоловіче, не бійся мене, а будь мені за тата, звуть мене Красносвіт, іди завтра сватай за мене цареву доньку». На другий день пішов чоловік сватати за нього цареву доньку. Прийшов до царя. Так і так, є в мене хлопчик на імення Красносвіт, у яйце зачиняється. Він і послав мене до вас царівну сватати. Цар наказав покликати панну, а вона й каже: доки я його не побачу, не піду за нього, а як побачу, то може й піду, принесіть його. Чоловік при... Пішов чоловік, приніс те яйце, дав панночці і сказав, щоб тримала його в теплі, а вночі воно розкриється, і панночка побачить, що то за Красносвіт. Дівчина так і зробила. Красносвіт уночі вийшов з яйця, а вона як його побачила, то й сказала: «Татуню, любий, піду за нього, такий він гарний». Батько з нею погодився. Пішли до шлюбу. То панночка стояла, а коло неї поклали яйце, та й повінчали її з тим яйцем. Прийшла ніч, лягає вона спати, та яйце бере до себе. Вночі Красносвіт виходить до неї, а вранці знов зачиняється те яйце. Так вони жили якийсь час, і вже небагато мав бути він у тому яйці, уже відслужувався, то він якусь покуту мав, а як вийде його час, то яйце мало саме розкритися. Та жінці він про те нічого не сказав. Одного разу прийшла до жінки старенька та й питає: «Ну, як ти з цим яйцем живеш?» «Бабко, Любко, каже вона, такий гарний хлопець, якби тільки у те яйце не зачинявся». А старенька їй каже: як він вийде до тебе вночі, візьми та й розбий яйце. Послухала молодиця тієї старенької, вночі вийшов до неї Красносвіт, а вона взяла й розбила шкаралупку. Як Красносвіт це побачив, схопився та й каже: незабаром я мав бути вільним, а тепер усе пропало.
В неї пішла кров з носа і бризнула йому на сорочку. Тоді, де не взялися на ній обручі залізні і залізні черевики, і палиця залізна до руки прикувалася. Що ж ти наробила? Зажурився Красносвіт. Піду я світ за очі. А ти як ці черевики зносиш і палицю зітреш, тоді мене знайдеш і мого сина народиш. Сказав це і зник. Заплакала бідолашна жінка та й пішла його шукати. Йшла, йшла, прийшла аж на край світу, а далі зайшла аж на той світ. Приходить до морозової жінки та й почала її сварити. Чого ти звідтіль зайшла? З того світу, зачем ти сюди прийшла? Іди собі назад. А молодиця їй каже: я шукаю Красносвіта, чи ваш чоловік його не бачив? Морозова жінка дала їй золоте яблучко та й каже: лягай під ліжко, як прийде чоловік, я його запитаю. Через деякий час з'явився її чоловік, зайшов до хати та й каже: відколи світ світом, тут ще живої душі не було, а зараз я чую душу з того світу. Звідки вона взялася? А що це тобі причулося, відповідає жінка Морозові. Вечеряй та лягай спати. Повечеряв він і ліг, і Морозиха лягла. Він заснув, а вона взяла та й кинула на нього руку, ніби спросоння. Чого тобі? Питає Мороз. Сниться мені жінка, яка шукає Красносвіта. Ти його не бачив? Ні, я його ніде не бачив. Рано вранці Мороз пішов у своїх справах, а Морозиха каже молодиці: іди до місяця, спитай у нього, може, він тобі допоможе. Вона встала та й пішла. Приходить до місяцевої жінки, а та ще дужче її сварить. Чого ти прийшла з того світу? Так і так, каже молодиця, я шукаю Красносвіта. Ваш чоловік ходить за світами, чи не бачив його? Дала їй місячиха золоту качечку та й каже: іди під ліжко, як прийде чоловік, я його запитаю.